ВИБІР ПРОФЕСІЇ. Від Господа кроки людини, а людина, як вона зрозуміє дорогу свою. Приповість 20:24. Даріо навчався в випускному класі, де я викладав. Він був дуже розумний, хоча іноді лінувався. Ще він був мрійливим, товариським та артистичним. Попри те, що це був його останній рік у школі, Даріо не міг визначитися, на кого піде вчитися, і кілька разів змінював свій вибір. На початку він казав, що хоче стати пастором, потім замислився про професію журналіста, потім про кар'єру артиста, продюсера кіно, зрештою він вступив вчитися на інженера. Я звернув увагу на те, що інші випускники не були впевнені у своєму виборі. Багато хто боявся, що в них не вийде. Як ти вважаєш, яка професія підійде тобі найкраще? Боїшся, що можна помилитися і тоді доведеться почати все спочатку? Сьогодні у школах та інститутах проводять профорієнтаційні тести та заняття, які можуть допомогти зробити оптимальний вибір. Це, звичайно, не останнє слово, і тести не бездоганні. Твої інтереси можуть згодом змінюватися, і те, що подобається у 14 років, у 20 може здаватися зовсім невідповідним. Тоді що робити? Як і в будь-яких серйозних питаннях, треба звертатися до Бога. Наш Небесний Батько бачить твоє майбутнє з тією самою ясністю, що й минуле, тому дозволь, щоб Його воля виявилася у твоєму житті. Він знає, яка професія принесе тобі більше благословень, що тобі буде цікаво робити протягом життя. Він може направити твій вибір, щоб ти не помилився. Соломон знав, що Бог добрий до людей, тому написав: «Від Господа кроки людини». Іншими словами, якщо ти дозволиш, Бог допоможе тобі зробити правильний вибір, прийняти найкраще рішення. Він від початку знає, у чому твоє покликання. Запитай Господа, якою дорогою тобі піти по життю, його відповідь буде вірнішою за будь-який тест.